Всім доброго дня або доброго вечора, як в кого, може й доброго ранку. Зараз я прочищу, так би сказати, кладбище кораблів. Так, зі мною хтось зіспавнився. Так, він каже мир. Ну, я думаю, можна. Так, той теж хоче мир. Варяг. Яке ж ім'я дивне. Так, добре. Всі хочуть мир. Значить, і я. Через те, що два на одного битися, якось не найлегше завдання. Так, тут зразу скриня, яку я можу відкрити. Так, ну, таке собі, але ну добре, щось та є. Так, зміна зброї недоступна. Доступне, доступне. Так, далі. Угу. О, я знаю, походу, що це за локація. Тут буде дуже цікаво. Так. Ага, я все заберу. Ех, хитрий я, хитрий. Так, далі. Що у нас тут? Так, так, так. Угу. Мах. Ну тут таке собі. Так. Що ж той руйнівник тут гуляє? Трощелла. Ще б я його назвав. А, ні, це Валькірія. Так, ось це. Це в нас хто? Так. Ага, не видно. Добре. Так, ти де там поліз? Сховався. А ну помагай. О, ілюзіоніст. Ну, це такий клас сильний. Угу. Так. Кажу зразу, я помру. І не тільки я, а й та людина. Так. Ілюзіоніст — це клас мощний. Особливо, якщо ти скіловий. Так, втікаю від нього. Ну, ілюзіоністи чи вбивця, який в тебе клас, але молот не контриться. <laughs> Так, далі. Сідаю на криску. Так, і їду від нього. Хо-хо, на ведмедя сів. Думав, найрозумніший. Що сяде на ведмедя і вже все, і дожене мене. Е, ні.
Тут тобі не так вже легко буде. Так, ось він. Крутиться, так, ну добре. Попробую з ним його вбити. Хм. Де ж наш ілюзіоніст? Десь його нема. Надіюсь, він сюди приїде. Бо його тут чекає приємно неприємний сюрприз. Хм-хм-хм. Так. Ага, ось ілюзіоніст. Він хоче відкрити скриню. І, походу, він вже її і відкрив. Так, ну добре. Ставлю лук. Так, підповзаємо до нього. Ей, ти нас не переможеш. Думав так я. Так, він вже все залутав. Так, добре. Що тут в нас? Так, де ж наш ілюзіоніст? Надіюсь, він не втікає з локації. Так, може в нього кинути стрілу, щоб бути швидше. Хоча ні. Подумає, що я не мирний і почне нападати. Нащо воно мені треба? Так, ага, ось ілюзіоніст. Сітка не долетіла, от і краще. Так, лівий е, кут. Ілюзіоніст в лівому куті. Так. Ага. О, мінки наставив. Ну, звісно ж. Так. Хто спробує мені допомогти? Ага. От тут така хороша місцина. Чотири моба. П'ять навіть. Хм. Їх би наагрити і тільки на ілюзіоніста. Оце було б шоу. Вообще десять з десяти. Так, що в нас далі? Де ж він заховався? Хм. О, от він і напав. Угу. Чому ж ти тікаєш? Хоча так, коли тобі знесли п'ятдесят відсотків здоров'я, <laughs> я теж втікаю. Так, далі. Угу. Тут якось так пройти. Не бійся, я знаю, як тут пройти. О, ілюзіоніст. Чого ж ти мене не б'єш? Ага. Ой-ой.
Оце так проблемка. Хоча. О, а може, він і помре. Він не помре. Так, цей нагрив ще мобів. Так, а я поки що втікаю від танка і. Е, як там його, не морохід, а. Ну. Ні, я не пам'ятаю, як його звати. Дивненьке в нього ім'я. Так, добре. О, от і ілюзіоніст. О, сильно, сильно. Надіюсь, я не помру, бо буде дуже погано. <laughs> Так. Надіюся, що я його переможу і через це не втікаю. Так, в мене вийшло відійти. А тепер треба спитати мене, чого ж ти не виходиш? <clears throat> Точніше, чого ж ти на нього не нападаєш? Бо половина Х П нема. <laughs> Так, тут в нього була міна. Вже, напевно. О, <laughs> от і прибіг він. Я нічого не замітив. Отже ж скритний лис. Угу, там другий. Так, добре. Ілюзіоніст побіг за другим. Так, <laughs> я його боюся. Ілюзіоніст він може дати. Тим більше він виграє проти нас двох, так що він видно, що сильний і скіловий. Я зразу це запримітив і прийняв до уваги. Ох, якби я знав, скільки він вже грає за ілюзіоніста. Так. О, нападає. О, а де твоя? Де твої обладунки? Правий воїн. Так. О, ілюзіоніст, Фрокс так і б'ється без перестанку. Правий воїн Кров. Так, нащо я м'ясо їв, якщо я зараз п'ю, так би сказати, банку, хоча це елексир здоров'я. Яке ж названня? Банка з якоюсь жидкістю. Так. Ага. Що ж ти так боїшся? Так, ага. Що? О, ні, о, ні, о, ні. Ще й заряд маленький. Так, о, ще мені б не померти. <laughs> Так. Ну, виходить, поки в нас погано його перемагати. Зараз просто все витрачу і помру. Оце так буде фіаско.
Так, далі сховався наш ілюзіоніст. Угу. І немає його ніде. О, от і прийшов кінець нашому бравому воїну крову. Так, ілюзіоніст поки що його залутав, я скажу так. Так, далі. О, ні. Хоча що й і о, ні. О, ну і молот, звісно. Що ще могло бути? Ох, в мене остається трошки здоров'я. Я його дожену. М, Блін. Хм. Ну, всім до побачення.